В состоянні тої скорботи, в состоянні тої духовної боротьби. Вони боролися сильною боротьбою, і вони превозмогли. Слава Господу! Друзі дорогі, я знаю одно, є воля Божа. Написано так, що воля Божа є на те, щоб всі спаслись і достигли познання істини. Я знаю, в числі отих людей, в числі того великого собрання народу Божого, може бути і наше все зібрання, яке є до одного чоловіка включно. І ні один не може бути випасти, є на то воля Божа і благодать Божа. Немає волі Божої на те, щоб виведши народ ізраїльської землі єгипетської там губити їх в пустині. Є воля Божа для того, щоб всі спаслися і досягнули пізнання істини. І ми сьогодні серед Божого народу, да, ми дивимося, можливо, на оточуючу нас ситуацію, на обставини життя нашого, які ми живемо, на людей, які нас оточують, на країну, в якій нам живемо. І нам кажеться, якби нас зовні щось було краще, якби в нас зовні оточували інші люди, якби від нас зовні були інші обставини, якби той чоловік не говорив мені того, а ця людина не зробила мені цього, можливо б я якось би інакше жив. Я сьогодні прийшов на зібрання, я не можу думати, я не можу те, в мене в голові оце знаходиться, друзі. Це є духовна пустиня, це є духовна боротьба. Це є те, що сьогодні є дуже загостро і за твою, і мою душу. Сьогодні йде велика духовна боротьба. Є Божа воля і Боже определення, і є ворог душі нашої, який сьогодні точить проти нас великий смертний бій. Друзі, ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні ми не навчані якомусь. Розказували, що коли попадали війська в Афганістан, тоді при Совєтах, то, знаєте, коли служили тут, кажуть, то там на посту можна було заснути. А там, коли, каже, їм зразу поясняли, кажуть, тут, каже, вже не навчання, кажу. Тут, каже, не гупвахту дають, кажуть, коли це заснеш на посту, а прийшуть ножиком чик і все, як баранчика зарізали, і нема ні тебе, ні твоїх друзів. Реально, понімаєш, каже, тут спати, каже, не можна. Їм внушали. І коли ловили, що засинав хтось на посту, то його брали, розказували хлопці, які там служили, брали, підв'язували на турнік тільки ногами догори, щоб трошки кров до голови прибула, щоб не спав більше. І він так годин 6 повисить на сонці, і після того ніколи не хотів спати на посту. Що я хочу сказати? Є реальні речі, які є життєво небезпечні, які є небезпечні для життя. Я хочу сказати, що сьогодні деякі наші оплошності, деякі наші моменти, вони можуть бути дуже важливі взагалі для нашого життя і для спасіння. Але ми можемо їх легковажити, ми можемо до них неналежним чином відноситись, ми можемо ними нехтувати, ми можемо сказати, дивлячись на когось, хтось може нехтувати, да, я й собі дозволю. Ви знаєте, ми не можемо собі дозволити того, що, можливо, дозволяють собі інші люди. Ми не можемо себе прирівнювати до інших людей і казати, якщо він собі робить такі дозвіл, будучи тим і тим, чи роблячи, займаючи те і те місце, чи маючи скільки і скільки там милостів Божих, то, можливо, і я маю на це дозвіл. Друзі, ми знаємо то, нам вірена благодать Божа, нам вірена наука Божа, нам вірно відкрито дорога Божа, на відкриті Божі путі перед нами стоїть завдання. Бог знає, куди Він нас вів. Бог бачить, де ми знаходимося, чуєте? Бог розуміє нас навіть краще, ніж ми йому можемо висказати в молитві. Бог розуміє це. І немає нічого без волі Божої. Є сьогодні є Господь, який сьогодні є разом з нами. І Він сьогодні, чому ті люди там вони знайшлися? Тому що вони перемогли не своєю силою. Вони перемогли тому, що вони мали пряму залежність від Господа. Вони з Агнцем не тільки стали там перебувати, що він каже, вони, каже, перед престолом Божим і служать йому в храмі удень вночі, і той, хто сидить на престолі, буде жити в них. Скажіть, а там серед горя він жив в них чи ні? Чи тільки там почав? Там, в земній пустелі, він був з ними чи ні? Чи він тільки там в них вселився? Каже, вселюсь в них і буду ходити в них. Про це сказано про землю чи про небо? Це сказано про нас з вами на тому зібранні. Це сказано то, що Він хоче бути в нас. Це сказано, Він хоче перебувати в нас. І каже, це стою, каже, біля дверей і стукаю. Хто почує голос мій, каже. Я, каже, війду до нього, відкрию двері, війду до нього, буду вечеряти з ним, і він зі мною. Нам Бог дав велике благословення, нам Бог дав великі обітниці, друзі. І ми сьогодні є перед Божим лицем. І Господь сьогодні хоче нас підтримати і благословити на нашій життєвій дорозі, щоб ми подібно, як це Ісус Навін і Халев, досягнули цієї мети, досягнули цієї вічності. І нехай нам в цьому допоможе Господь. А ми, друзі, до того, що нам Бог дає, до того, що нам Господі явлено і виражено для нас. Для нас залишається небагато, каже, то ви до цього, каже, приложіть все старання. Все старання, хай Бог нам допоможе. А ми йому за все помолимося. Йому слава нехай буде. Амінь. Алілуя, слава Тобі.